Ой, у лузі червона калина співали навіть найменші діти, зазначають у Багатському сільському будинку культури, де днями виступив військовий оркестр дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Концерт присвятили Дню працівників сільського господарства. Насолодитися виступом військового оркестру зібралося чимало місцевих мешканців. Люди підспівували та пританцьовували.
Ніщо не може зупинити. Душа гармонія, а тіло ритм. І поки буду жити я на світі, музико грай, музико грай, коли дощі йдуть і сире небо, коли мені бракує віри в себе, ти моя панацея і плацебо. Музико грай, музико грай.
Наприкінці заходу вдячні глядачі подарували музикантам власноруч зроблені обереги. Так само жваво вітали військовий оркестр в Кірносівському сільському будинку культури, де також виступили музиканти.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти разом. Україно, Україно, після далечин доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Своїм виступом оркестр привітав працівників сільського господарства та й усіх присутніх на концерті з прийдешнім святом – Днем працівників сільського господарства. Військові подарували гарний настрій та зайвий раз нагадали про необхідність вірити у Збройні сили України та підтримувати армію.